За парти дружківських шкіл з поміж місцевих учнів сіл і діти вимушених переселенців їх кількість постійно змінюється в залежності від того, де ведуться бойові дії. Підкреслює директор шостої школи Тетяна Кулік на сьогоднішній день 101 Ребенок учится у нас во всех классах с 1 по 11 у нас есть переселенцы из всех практически городов. Значит, начиная, вот как это было, здесь у нас и Шахтерск, здесь у нас и Накиева, здесь у нас и Синоватое, конечно же, Донецк, Горловка. И вот в пятницу мы приняли ребенка из Макеевки. Шкільська школа номер 6 першою в своїх стінах приймала поміч для нових учнів. Галиноводобувні підприємства холдингу UMG в рамках гуманітарного штабу поможемо. При фонді Рената Ахметова привезли для дітей з буремних міст канцелярські набори. Ми привезли в цю школу шкільні набори, які, я сподіваюся, допоможуть дітям адаптуватися до нових умов в новому місті, Помогу їм нормально хорошо вчитися. На сьогоднішній день ми запланували к 25 сентября завести такі набори во всі школи нашого міста і обіспечити всіх дітей, які сьогодні прибувають в наш город. Роздивлятися наповненість пакетів школярі почали одразу в залі, і від отриманих подарунків були у захваті. Додаткові зошити не будуть, переконують учні, оскільки власні довелося полишити вдома. Я приїхала з Донецька. А чому приїхала в Дражковку? Ну, просто тому, що в Донецькій стріляють, зараз воєнне положення. Мої батьки поїхали в Донецьк. Просто проверить дом. Я приїхала в дружковку просто погастить бабушки, задержалась і начала здесь учиться. Родители, так сказали, що Донецьки очень плохо, стріляють. Страшно? Да, очень страшно Я була недавно і, і очень испугалась всего этого. тему багатьох дітей від пережитого сум на обличчях, а в очах сльози. У нас з дома після второї волны до сих пор не знаходяться стекла. Ну от заказує. Папа сидів, коли перший раз бомбили, Він сидів в бомбоубіжіщах. У нього і тепер уже і седина стала большая, і взагалі очень большой нервний стрес. Педагоги ставляться з розумінням до кожного і намагаються дітей підбадьорити. От ну стараємося прийняли в свою дружну сім'ю в класі 34 чотири сі час. много по-разному, звісно, тяжело діткам. Новою родиною школярі переважно задоволені. Нормально. Хорошо. Ну лучше, чем в донецкие. Угу, намного. Очень весело, как в моей школе. Да? Но ты не скучаешь. Ну так скучаю по своему классу. Заобщаюсь дітьми, з однокласниками. В свою чергу глина підприємства UMG обіцяють продовжити роботу у даному напрямку і вже виділили 150 тисяч гривень на ремонт кімнат у гуртожитку для переселенців. Більше того, запрошують до акції долучитися і інших небайдужих містян, аби спільно подолати загальну біду.